Знову вітаю вас! Ми продовжуємо в'язати нашу маленьку серветку в техніці брюгського мережива. Оскільки ми пров'язали в попередній частині, це в нас сама частиночка з брюге, так, а ще є центр, який ми зв'язали в першій частині. І продовжуємо роботу. Так, ось де ми зупинилися, пров'язали стовпчики, між якими були повітряні. І зараз в'яжемо арочку. Так, не той гачок схопила. В'яжемо арочку шести повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Тут в'яжемо всі стовпчики, тобто без повітряних. Так, стовпчик над стовпчиком. Тепер стовпчик в арочку, знову стовпчик над стовпчиком, стовпчик в арочку, стовпчик, так, над стовпчиком. Так, у нас всього вийшло п'ять стовпчиків цього разу. І тепер починаємо в'язати арочку, тобто в'яжемо три повітряні і робимо три накиди. один, два, три. На наступній, чи на протилежній стороні у нас є перша вільна арочка. Ось в цю арочку ми пров'язуємо цей стовпчик з трьома накидами. Ось так. Так, щось фокуса нема зовсім. Три повітряні, це ми завершуємо арочку, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики цього разу через повітряну, тобто в перший стовпчик стовпчик з накидом, повітряна, знову стовпчик з накидом, повітряна і знову стовпчик з накидом. Ось так. Так, далі, як ви помітили, я сподіваюся, в нас вже не, не буде ось цих стовпчиків через повітряну, да, далі всі стовпчики йтимуть по п'ять. Зараз в'яжемо арку один, два, три, чотири, п'ять, шість. Розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики.
Стовпчик над стовпчиком, стовпчик під арочку, стовпчик над стовпчиком, так, стовпчик під арочку, стовпчик над стовпчиком. Ось так. Тепер ми зробимо ще одне з'єднання з наступною арочкою. Для цього набираємо три повітряні, робимо вже цього разу два накиди і з'єднуємося в наступну арочку. Знов три повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Знов нагадаю, що стовпчики усі, тобто без повітряних, лише стовпчики в'яжемо п'ять стовпчиків. Так, знову шість повітряних. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так само всі, всі п'ять. Так, дивимося, що у нас вийшло. Вийшла в нас ось така штучка. Так. І в'яжемо далі. Знов в'яжемо половину арочки, один, два, три повітряні. Цього разу робимо вже один накид і з'єднуємося із наступною вільною арочкою на протилежному боці. Знов три повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики. Знову арочка, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Починаємо наступну арку, тобто три повітряні. І в нас залишилася ось ще одна арочка з протилежного боку, і ми в неї з'єднуємося стовпчиком без накиду. Три повітряні, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики.
Так, ось так у нас вийшло. Так, пізніше, коли ми з вами зв'яжемо <clears throat> наступний <clears throat> елементик, то нам треба буде з'єднатися ще один раз, але в нас зараз немає цього початку, да, тому ми рухаємося далі, поки що рівною стрічкою. Я вас поки залишу, вам треба буде пров'язати стрічку рівну, ось таким чином, та по п'ять стовпчиків, щоб з цього боку, з боку з'єднань, була одна вільна арочка. Так, дивіться, пров'язала я ось одну арочку і далі працюємо разом. Тепер набираємо знову шість повітряних, три, чотири, п'ять, шість, тобто в'яжемо арку і повертаємо, в'яжемо стовпчики. Так, тепер починаємо набирати наступну арку, тобто три повітряні. Так, і тепер дивимося. Ось наша заготовочка з брюгського мережева, так? І ось наша заготовочка з першої частини. Зараз ми будемо починати їх з'єднувати, тобто далі вже вони в нас будуть разом. Отже, це в мене лицева сторона серветочки, над якою ми працювали в першій частині. Да? І ось те, що ми щойно зробили. Тобто все має поєднатися ось так. Я за цим слідкую, да, і зараз буду <clears throat> так з'єднувати. Ось наша половина арочки. Так. І я цю половину арочки буду приєднувати до піко, до піко із е, першої частини. Так, в мене піко такі щільненькі, тому мені треба знайти теж та серединка, да, де той центр, щоб в нього <clears throat> правильно попасти. А ось тут в мене трапилась халепа. Я в'яжу серветку і паралельно монтую попередні частини. І добре, що я так роблю, тому що помітила, чомусь немає частини відео. Просто, мабуть, я випадково натисла на паузу, а потім забула увімкнути, або я не знаю, що трапилось. Ну, тобто є частиночка відео, частиночки нема. Зупинилися ми в попередній частині на тому, що пров'язали три повітряні, і потім я розправляла <laughs> своє піко для того, щоб гарненько воно лежало. І от потім я на паузу поставила і, видно, забула увімкнути. Тобто після трьох повітряних ми йдемо до піко. У мене тут вже декілька пров'язано, да, але, але ваше це перше. Різниці нема, в принципі. Добре, що в мене ще нічого не зв'язано, <laughs> до кінця мається на увазі, да, що є на чому показати. Так, я просто приєдналася стовпчиком без накиду до цього піко, в'яжу три повітряні, розвертаю роботу і в'яжу стовпчики. Так, три, чотири і п'ять. Арочка. Розвертаю роботу і в'яжу стовпчики. Так, тепер в'яжу ще одну арочку. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Розвертаю роботу, в'яжу стовпчики. Ось так. І далі вже наступні шматочки відео підуть в хронологічному порядку зйомки. Далі все добре.